Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – як вивести гроші з брокерського рахунку. В інтернеті, в Ютубі дуже багато відео, як поповнити брокерський рахунок, а от як вивести гроші з брокерського рахунку, на жаль, дуже мало. Покажу крок по кроку і укажу на деякі деталі на прикладі брокера Trading двісті дванадцять. Я зайшов до свого брокера Trading двісті дванадцять. І що ми тут можемо бачити? Що тут є стоїмость счета, вартість рахунку. І перше, на що треба звернути увагу, щоб вивести гроші, це натиснути сюди і подивитися, щоб у вас були тут свободні средства. Це ті гроші, які ви вже можете вивести собі на карточку, на банківську карточку. Бо загальна вартість тридцять одна з половиною тисячі злотих. Свободне средство майже сто п'ятдесят злотих. В портфоліо тридцять одна з половиною тисячі злотих. В портфоліо це означає, що це ті гроші, які в мене заінвестовані в акції. Тобто тут бачите ось AbbVie, Alibaba, Apple, Cisco і так далі. І от оце вартість акцій, які я вже купив. І, а вивести можна тільки свободні средства, тобто вільні кошти. Щоб з портфоліо перейшли гроші в вільні кошти, їх можна було вивести, треба, ну, або щоб тут були багато вільних коштів, або продати якісь свої акції. От, і отут натиснути «Продати» і вибрати кількість акцій, і тоді е, гроші, які є в, в портфоліо заінвестовані, вони перейдуть в свободні средства. Бо виводити можна тільки оці. На це треба звертати увагу, тому що деколи люди починають тикати і кажуть, блін, у мене на рахунку тридцять тисяч там, чи десять тисяч, я натискаю, а мені нічого не вод-, не виводиться, що за лохотрон, що за діла. О, і не звертають на таку маленьку деталь і мають великі нерви. Отже, розібралися. Тобто я можу вивести максимум зараз сто сорок шість доларів, або продати всі свої акції, там, або частину, і вивести сто сорок шість злотих. І, або продати всі свої акції і вивести більше, ну або частину тих акцій. З цим розібрались. Далі, щоб вивести, треба, тут є така галочка, натискаємо сюди, і тут управління средствами. Натискаємо на неї. І тут є дві сині кнопки. Одна «Пополнить счет», поповнити рахунок, одна, друга «Вивод денежных средств», вивести гроші. Натискаємо на неї. Тут треба підтвердити ваш пароль. І далі все дуже просто. Ось якщо цей ползунок тянуть, то тут написано, скільки грошей ми можемо вивести максимум. От, на даний момент тут сто сорок шість злотих. Я покажу на прикладі і виведу, наприклад, десять злотих. Далі треба вибрати спосіб оплати, так сказати. Спосіб оплати – це не ви будете комусь оплачувати, а до вас будуть приходити гроші. Тут є дві карточки, може навіть більше у вас буде. Це ті карточки, з яких ви вже робили поповнення.
І вони тут є. Тому вибираємо одну із них. Це от у мене гривнева карточка, верхня, друга польська карточка. Вибираємо любу з них. От, я виберу, наприклад, польську. І подтвердить перевод средств. Все. Запрос на вывод средств отправлен. Тобто ваш запит на вивід коштів вже відправлений. Тут нижче написано, що до трьох робочих днів вам гроші прийдуть на ваш рахунок. В залежності від банка, від дня неділі, тому що в суботу-неділю це все не працює. Ну, точніше, як з брокера то вивести можна, а в банк вам не, при, не прийме гроші. От. Тому таке, до трьох робочих днів вам гроші мають прийти на той рахунок, який у вас там був. Що класне в цьому брокера, тому що тут не треба робити ніякий SWIFT-переказ, і гроші приходять просто по номеру карточки. От як ви заводили туди просто по номеру карточки, ну на нього можна заводити і по SWIFT так само, а можна просто по номеру карточки, як ми звикли це робити в Україні, вказуємо ці шістнадцять цифр, які у нас на самій карточці, і все. І так само на них виводиш. От, на ці, на, на цей номер карточки. Так само можна виводити і на SWIFT. Якщо ви робили раніше поповнення через SWIFT, у вас там буде е, така окошко, де вписаний ваш SWIFT, через який ви поповнювали. Тут прийшло мені таке повідомлення. Ну, і написано, що вивод десять злотих успішно обработан. Тобто те саме підтвердження, що було там, це буквально за хвилину воно прийшло, що гроші пішли в обработку. Це не значить, що вони вже на вашому рахунку. От, це значить, що ваші гроші пішли, почався процес. От, і від цього моменту від одного до трьох днів гроші мають бути на вашому рахунку. Детальне відео, як поповнити брокерський рахунок Trading двісті дванадцять, у мене буде десь тут, я вже його записував. Тому кому потрібно таке відео, переходьте тут по ссылці і собі знайдете, як це зробити, як поповнити. Добре, як ви бачите, з трейдинга пройшло декілька днів і прийшли гроші на мій банківський рахунок. Тут, бачите, ось є три приходи, <laughs> так сказати, від Trading двісті дванадцять на десять, на п'ять і на десять. Це те, що я показував в відео. Управління средствами, заявки на перевод. От, і тут бачите, що сімнадцятого я робив на п'ять і на десять, і вісімнадцятого теж на десять. Це я робив спеціально для відео, щоб зняти. І тепер ось чекав, поки вони прийдуть. І от ті дві прийшли на через два дні, дев'ятнадцятого, виходить, то, що я виводив сімнадцятого, і то, що виводив дев'ятнадцятого, вийшло двадцять першого, там була п'ятниця, субота. От, тому так, з трейдинга приходять гроші, от особисто мені прийшли за два дні.